Тижні головком Збройних сил України пан Олександр Сирський звільнив з посад командирів 17-го армійського корпусу Володимира Сіленка та 20-го корпусу Максима Кітугіна. От ці два командири мали різну ступень зони відповідальності. Ну, там Сирського далі можна промотати наступний от файл, де ці двоє показані. От. Це буде, напевно, 17-й. От. Да. У Генштабі підтвердили рішення. От ви бачите, зліва направо, зліва ліворуч. Це буде пан, значить, <clears throat> просто не збрехать, бо в мене записано. Пан Сіленко, а от в шапочці танкісті це уроженець міста Кривий Ріг, тобто криворіжець, пан Кітугін. От, обидва вони командували армійськими корпусами. Значить, якщо от ви побачите от зону відповідальності пана Кутугіна, уроженеця Кривого Рогу, пана Максима, значить, то от це він ще раз можна його показати. А далі наступне фото — це буде карта зони відповідальності цих двох армійських корпусів. Щоб просто розуміння. Пан Кітугін, він відповідав за оборону Дніпропетровської області на межі з Донецькою. Оці заходи, прориви, значить, от ви бачите, 17-й армійський корпус і 20-й армійський корпус. 17-й відповідає за Запорізький напрямок, а 20-й відповідає якраз за контроль лінії оборони, лінії фронту на межі Дніпропетровської і Донецької областей. Оцей захід там невеличкий, апендікс, значить, в Дніпропетровську область, чомусь поки що, а не Дніпровську, Запорізький напрямок. От, будь ласка, по Запорізькому напрямку, от в динаміці ми можемо з вами подивитися. Перше відео без звуку можна подивитися, це як за останні 3 місяці противник просунувся на ділянці Кам'янське, Степногірськ, Приморське. От, П'ятихатки, Щербаки. Це зона відповідальності да, комбата, не комбата, а цього начальника армійського корпусу 17-го. От бачите, от динаміка. От, буквально за пару місяців. Наступна ділянка фронту, теж буде наступне відео в зоні відповідальності. Це буде Гуляйпільський напрямок. Малинівка та, значить, північно-східні адмінкордони області зоні Темирівки. Там, значить, за літо росіянам практично вдалося захопити Малинівку та вийти до Новоіванівки. Це загрожує виходу на Гуляйполе з північного сходу. От така, значить, у нас динаміка на Запорізькому напрямку. Противник повільно просувається, і виходом з цієї ситуації Глава Збройних сил України знайшов у вигляді зняття керівників цих двох новостворених армійських корпусів. От, Олеже, у мене до вас запитання. Це, ну як, на вашу думку, кадрові зміни, які не потребують нашої уваги, чи вони позитивні, чи вони негативні, бо ми нічого не знаємо, ми цивільні.
Хочеться... Я не сприймаю цю історію, скажу відверто, по багатьом причинам. Це не там, де ми просимо. От дуже багато є, де ми показуємо приклади. Он свіжий був нещодавно в силах логістики чи в силах підтримки, я вже не пам'ятаю, коли черговий приклад, як одна із бригад, яка мала зводити фортифікаційні споруди, копає їх посеред поля. І там кадрових рішень ми не бачимо. В історії з корпусами в мене великий скепсис. І коли пан Сирський роблять такі кадрові зміни, мені це попахує більше перекладанням відповідальності. Поясню чому. Ну, от пана Катугіна я трошки знаю його біографію, його бойовий шлях. Він все життя, в принципі, служив в танкових військах. Він повний кавалер ордена Богдана Хмельницького ще з 22-го року. З 22-го року. Питання просто, чи доцільно було його кидати на армійський корпус сухопутних військ, коли людина успішно воювала і стала кавалером Хмельницького по танковим військам. Тут уже, мабуть, пан Сирський відповість, чи він мотивував це призначення. Але по 20-му і по 17-му армійському корпусу, як і по решті корпусів, не відкрию вам Америки, що скажу, що вони не укомплектовані. І про це говорилося раніше. Так, очевидно, що ми мали перейти на корпусну систему. Ну, те управління просто, яке було на бригадному рівні, коли не було корпусів, це був просто, ну, дикий треш. Коли були великі ділянки фронту, і стільки воно все дублювало, і був просто тупо хаос. Тому, очевидно, що треба було переходити на корпусну систему. Але нікуди не зникла, і навпаки вона стала гострішою. Питання чисельності, питання укомплектування підрозділів особовим складом. Особливо це гостре питання стоїть в сухопутних військах, де ви показували Deep State, де вони перебувають на передових позиціях. І це їх зона відповідальності, очевидно. Але в мене питання до пана Сирського. В чиїй зоні відповідальності знаходиться, зокрема, мобілізація? Ну, я хочу йому нагадати. Від того, що ви не комплектуєте корпуса, це хто буде відповідати? Начальник корпусу, командувач корпусу чи Генеральний штаб Збройних сил України? От у мене це питання. Візьмемо Дніпропетровщину, перехід на Дніпропетровщину. От те, що не сподобалось та суспільству, бурхлива реакція, і зараз нам імітують зміни. А давайте ж розкажемо, що так сталося.
Які основні дві причини? Я скажу, а ви мене в коментарях поправте. Я щось знаю про той напрямок, або з бухти-барахти, і там проблематика інша. Проблематика номер один, найгостріша. Там абсолютно просрана робота по фортифікації, ну, просрана, її немає там. І по боротьбі з ФПВ. Я не про реби, я не про реби, я не про комплектацію засобами протидронової боротьби. Я про ці всраті сітки, які реально працюють на засобах логістики, на дорогах, тобто. Навіть це не спромоглись зробити. В результаті просто війська кидалися, кидалися, кидалися на відкриту місцевість, брак людей. В певний момент ворог на певних напрямках там, в цій зоні відповідальності, виходив на оперативний простір. Було дуже весело. У мене питання, за фортифікацію у нас хто відповідає? Нагадайте мені. Сука, військові адміністрації, які от для цього і створювали, щоб забезпечити на їх території ті речі, які треба військовим. Це не зроблено. Причому це проблематика у нас, мабуть, на всій зараз ділянці фронту. У нас зараз на трасі Краматорськ, Слов'янськ, Ізюм, ППВхи уражають нас транспорт. Це чия, сука, відповідальність? Це хто за 4 роки не виконав цю роботу? ППВхи скільки вже залітають на 20, на 30, на 40 кілометрів? Рік плюс, 2 роки плюс. Скільки просування йшло до Ізюма, до Куп'янська? Не виконали цю роботу. Керівники обласних військових адміністрацій знаходяться на своїх посадах, у них все чудово. Понакидували фортифікації посеред поля. Займайте, хлопчики, позиції. Хто тепер крайній? <laughs> Кавалер ордену Богдана Хмельницького. Командувач корпусу. Чудова історія. І пан Сирський в даному випадку, і Генеральний штаб жодної комунікації. Ну нам хоч розкажіть, ну нам цікаво, чому так сталося, чому ворог зайшов на територію Дніпропетровщини? Є ж якісь причини цьому? Дайте нам відповідь, чому так сталося? Якщо це тактичні помилки, скажіть, в чому тактично помилилися, де не оцінили обстановку? Ну да, я вам по спойлеру, нас б'ють ще методикою, її росіяни стали використовувати, коли обіжглися, російська тактика бою у них не працює, нас б'ють просто у фланги. Це методи бою Другої світової війни, німецьких маршалів і фельдмаршалів. Нічого складного. Вона дуже класно працює, коли У сил оборони нема чим оборонятися, нема банального особового складу і нормальних фортифікацій. У нас нема як і першого, так і другого. У нас корпуси не укомплектовані особовим складом. І не виходить зараз Генеральний штаб і не говорить, що чуваки, ми відступаємо, бо знаєте, ну, типу, у нас проблеми з особовим складом. У нас в деяких корпусах кістяка немає. У нас зараз є корпуси, деяким ставлять задачі, а там у корпуса задачі, мама не горюй, ви ж корпус, там по штатному розпису будь здоров. Там тобі таку зону відповідальності дають, що ти що.
<laughs>
І ніхто не говорить про некомплект. Ну, не комплект, не комплект. На рівні батальйонів не комплекти. Я про бригади мовчу. Бригади ледве собирають хоч якийсь боєздатний батальйон. Ну про це, сука, всі знають. Так, це так доуправлялися з мобілізаційними процесами. А вже ж. Але, ну вибачте, давайте називати речі своїми іменами. Чому у нас зараз ворог має успіхи на полі бою? Ми воювати розучилися? У нас настільки всі неталановиті командири, ми стали хріново воювати. Мені просто, сука, бісить, що тінь падає на бойових людей. Вибачте, коли ви їх не заповнюєте особовим складом, коли люди на передових позиціях зараз по півроку знаходяться. Чувак в Твіттері, блядь, написав недавно, 150 з хером днів він провів на лінії бойової, на спостережному пункті, на СПшці. Написав, що живий. Ви в своєму розумі, типу, що відбувається? Результат який? Зараз нам в інформаційний простір кидають. Дивіться, реакція, зміни. У нас жорсткий батя-командувач познімав цілих командирів корпусів. І що? Ну, от давай поставимо зараз когось з найталановитіших чуваків, я впевнений, таких можна знайти. Я знаю багатьох талановитих людей, яких навіть можна замахнутися і на корпус кинути. На цьому напрямку що зміниться? Ви мені, блін, просто розкажіть. Добропілля, Покровськ. Неуспіхи. Да? Президент сьогодні звітував про наші успішні контрнаступальні там дії. Це було від того, що у нас ми погано воюємо, чи через того, що ми кинули неукомплектовані підрозділи, якими тупо не можна було воювати. Отримали трешову ситуацію, коли вже втратили навіть управління військами. Кинули десантно-штурмові війська у відповідь і зараз контрнаступальні дії. Так це на якому рівні? На якому рівні таке управління? І тактично ми так просираємо. На якому рівні? Розкажіть мені, будь ласка. Командирів корпусів чи трошки вище? У мене є вайб, що трошки, трошки вище. І це максимально Саме задурювання, сам обман населення, суспільства. Ну, всі бачать цю проблему. На жаль, історія із СЗЧ, яка 100 тисяч плюс в рік, і кожен рік тільки б'ємо рекорди. І історія з мобілізаційним процесом. Мобілізаційний план жодного місяця не виконаний уже другий, скоріше все, вже навіть третій рік підряд. Не виконаний. Мобілізаційний план формується на підставі запитів підрозділів, і то його у нас дуже сильно в результаті занижують. У нас реальні цифри потреб більші. І зараз нам так потихеньку так подають, пан Сирський звільнив двох командирів корпусів. От зараз заживемо. Ну ні, sorry, у мене абсолютно інша позиція. І проблематика на фронті, яка є, те, що зараз з Куп'янськом робиться, куди вже заходить ворог, а нам кожен день рапортують. Вчора рапортували, що нема в Куп'янську, вже виявляється, в центрі Куп'янська немає ворожих сил. Ну, вибачте, ну, ера дронів, ракет, розповідайте все, що хочете, но якщо ви хочете, щоб ворога не було на вашій території, комплектуйте піхотні підрозділи. Вони встановлюють, хто контролює територію, ну це база. Ви можете мати купу дронів на напрямку, якщо ви не маєте там людей, ну, все закінчиться дуже погано. На жаль. І про це зараз, ну, ніхто не говорить. Навіть мене дратує, що проблематика настільки глибока, що про неї навіть не говорить ніхто. У нас проблема в управлінні корпусів виявляється. Проблема в управлінні корпусів може бути тоді, коли є чим управляти. Основний нюанс. А у нас зараз,
Перш ніж ми до наступної теми, перш ніж ми перейдемо, я все-таки зазначу, є прекрасна стаття Foreign Affairs, це американський журнал про міжнародні відносини, ну він реально авторитетний.
Олеже, в мене таке
Значить, прекрасна стаття. Зеленський втрачає зв'язок з реальністю, ніхто не може зрозуміти сенс останніх військових реформ українського президента. От з таким заголовком вони це пояснюють, значить, оця історія з СЗЧ, оця історія, значить, пов'язаний з тим, що чоловіки віком до 22 років тепер можуть виїжджати за кордон, і от це все, типу, хаотичність цих рішень. От, вони дуже сильно його за це критикують, і плюс ось цей ж кадровий підбір, про який я говорив. От бачите, вже іноземна преса достатньо авторитетна, це не New York Times, не Wall Street Journal і не Політика. Олег не дасть збрехати.
розумієш, роблять все, щоб в армію не хотілося йти, а зараз вже на такому рівні, що вони абсолютно всрали історію, щоб в армію хотів хтось йти, але вони вже замахнулися своїми рученятами, і у них все дуже добре виходить, щоб в армії не захотіли залишатися.
Так?
Ми говоримо про проблему в управлінні корпусів.
В мене є запитання такого ж.
Ну от, слухайте, свіжа історія. Свіжа історія, яка мене сьогодні вивела просто. Нардеп від фракції «Слуга народу» Мазурашу. Ну, кончена тупа істота подає законодавчу ініціативу. Член правлячої фракції, президентської, на секундочку. Берете двоє ВПО, поселяєте у себе в квартирі, можете не служити в цій от армійці, не їхати на оцю війну для дураків, для дурників оцих, як де буде біднота оця вся воювати. А от я вам ще зараз приніс один прикол, як в армію не попасть. Ну, тому що, а на що туди оце йти такими речима займатися?
Скоріше, як збить бабла.
Очевидно, ну, понятно, що ці бабушки і дідусі будуть просто продавати за не дуже дорого заяву про те, що ми справді живемо у цього мажора в його 10-кімнатній квартирі в самому центрі міста Києва. Справді живемо. Він ще скидон на комуналку отримає. Але абсолютно антидержавна ініціатива, яка підриває обороноздатність. Слухайте, я за права ВПО, я за те, що треба поліпшувати їх житлові умови, можливо, наприклад, квартирною повинністю оцих всіх забудовників, які будують мажорне житло, і там вже багато квартир зараз не проданих. Можливо, розглянути цей варіант, але точно не за рахунок обороноздатності. Що в сраку відбувається? А це як це член правлячої фракції подає таку законодавчу ініціативу. У мене питання до «Слуг народу», а вони мобілізаційний план виконали хоч раз? Вони збільшили мотивацію йти в армію, з мобілізацією щось змінилося. Що відбувається? Я типу не можу зрозуміти. Ви хочете отримати ситуацію, коли, ну, не буде ніяких ВПО, фракцій, парламентів, бо, ну, країни не буде. Я це не можу зрозуміти. Розумієш, нам дуже багато говорять, що виборів не буде. Але дивлюсь, що це на «Слугу народу» не дуже діє. Бо от вони зорієнтовані максимально на виборців, на вибори і нуль державницької позиції. Дуже класно.
Ну
Дуже класно, дуже, дуже зручна тема.
чого ви, Олег? У них мають стати на регулярній основі сеанси колективного психоаналізу.
Все ж таки, я так хочу запитати.
Да, з Володимиром Зеленським вони будуть по 150 зустрічати.
Так, прошу слова, слова прошу. Дуже сильно. <laughs> В мене є запитання, яке я, ну, от якось я то дуже хочу поцікавитись. У нас існує таке явище, як певні генерали, які там вже такі, знаєте, давно генерали, там певні, ну, присутня така от історія, вони ще там мало чи не з совка, там, грубо кажучи, чи там з 90-х і так далі. Вони, по суті, на керівних посадах, вони досі впливають на ухвалення тих чи інших рішень. Але ми розуміємо, що в нас є дуже багато крутих людей, які вже пройшли війну, які вже могли б ухвалювати значно тверезіші і правильніші рішення, але чомусь вони не от цих не усувають, отих, які вже точно не актуальні, да, ці особи, тому що в них є певний вплив, я так розумію, для того, щоб зберігати ці посади. У нас є така проблема, про це теж мало хто говорить. Але це теж може бути однією з тих причин, чому оце комплекс всіх цих нюансів, він присутній, і про які Олеже сьогодні от озвучував.
Абсолютно. Ні, так нормальних людей в вищому військовому командуванні на рівні командирів корпусів, бригад і так далі. На пальцях, ну, дуже хочу сподіватися, що двох рук, а не одної руки. Причини тут, ну, мабуть, дві. Перше, що основа вищого військового командування, Генерального штабу і так далі, це совкова кончена лицемірна система, де треба лизати командиру, куму і так далі. А кума відмазувати. Це історія номер раз. Враховуючи, що це системна історія, у нас вона народила несподівано, незаплановану другу проблему, таку дитинку, яка вже росте, так нормально, крепчає. Це що адекватні люди, командири, які вже мають звання майорів, підполковників, полковників дехто, заслужені бойові люди, не хочуть далі рости. Вони не хочуть в цій системі рости по кар'єрі і обіймати ці посади, про які ти говориш. У нас є реально ті люди, які можуть рости на рівня командира бригад, корпусів, замахнутися навіть на командувачів родів військ, але я знаю дуже багатьох із них, які відмовляються і планують відмовлятися від таких призначень, щоб не працювати в команді з такими людьми. Ну, там, на рівні батальйона і бригади це там трошки легше побудувати здоровий організм, а на рівні командувача окремого роду військ або, не дай Боже, служби вищому командуванні та Генерального штабу, це зробити майже неможливо. Ти або в команді, або не в команді. От вони не хочуть бути в такій команді, з такими людьми. Це теж проблема. Проблема вже авторитетів. Це коли є у нас скептиз до пана Сирського, і загалом, як до будь-якого командира. У мене до командира завжди дуже, дуже просте сприйняття, так або ні. Є авторитет чи немає авторитету у війську. І все. Цей авторитет втрачається на тому рівні, що, на жаль, мені дуже прикро про це говорити, але по моїм відчуттям, по моїй бульбашці, я не претендую зараз, це дуже, дуже голосна історія, але по моїй бульбашці у пана Сирського погано з авторитетом в армії. І тому є проблеми, ті, про які я говорю. Поправте мене, якщо хтось вважає інакше, у них є інша бульбашка спілкування. Можливо, все не так погано. Але я бачу таку картину.
Та є проблема, Олеже. Ми ж, ну слухай, ну, зараз у нас у всіх є наші близькі, знайомі, друзі, які служать у війську, тому що у нас дуже багато людей у війську. І ми постійно можемо з ними спілкуватися, від цих людей чути різні історії. І коли ось просто з самого свіжого, це коли мій знайомий, він пішов служити, дуже довго хотів, його все не брали, бо в нього проблеми зі здоров'ям, він медик, він дуже хотів йти рятувати життя військовим. Ну, все ж таки він домігся свого, він зараз вже пішов служити, але він ось тільки прийшов, вже пройшов навчання, да, прийшов до частини, а в нього елементарно на швидкій немає тонометру. Ну от як таке може бути? То хто відповідальний в такому випадку? Що швидка не забезпечена просто такими елементарними речима, які наскільки важливі. Так, ми зараз придбаємо, надішлемо це все. Але тут теж має бути, тут хто має відповідати? Тоді омбудсмен у нас з'явиться, він має цим зайнятися. Чи це командир має забезпечувати це питанням?
Дивіться.
Це ж не якісь космічні речі. Ну, це щось дуже...
А зараз базових речей, як
Працює це так. Я, з вашого дозволу,
постачання якісних дронів, те, про що ти сказала і так далі, їх стає все більше і більше.
Олег, я просто працює це так. Ми знаходимося в складеній, утрамбованій, клептократичній системі. Армія – це дуже централізована, але частина держави, яка існує абсолютно в тих же неформальних правилах і умовах, на вищому рівні, я маю на увазі, в яких існує там умовно Міністерство аграрної політики, чи обласна державна адміністрація, чи будь-хто. Умови клептократії, вони такі. Це і особиста відданість, плюс, ну, там же ж можна ж туди-сюди. Головне, щось іноді підписувати і очі закривати. Ламається це в два варіанти. Перший варіант – або створенням інституції, на що немає часу, ну, ми в війні, або політичною волею першої особи в країні, тобто президента країни, який просто почне призначати на посади керівні людей з очима ката. Тобто, якщо, наприклад, Олега Симороза призначити міністром по справах ветеранів, ну там з вікон буде вистрибувати з міністерства половина персоналу точно, як тільки він зайде туди. Розумієте, як міністр. От таких людей. А таких людей немає бажання робити, тому що
Я дуже брезглива людина, дуже, дуже люблю гігієну. Тому тут ще одна причина неможливості працювати в даному уряду, тому що багато мене просто питають про подібні теми, і я дивлюся на роботу, наприклад, на міністерській якійсь посаді, про які час від часу там бувають розмови і так далі. Не як тільки на роботу в міністерстві, це робота в тому числі і в уряді. А тут є, в мене нема стільки антисептиків, там дуже багато лайняних людей, лайняних рішень, ну, на жаль, в органах цієї виконавчої влади.
Але справді велика проблема, що президент Зеленський, верховний головнокомандувач, в своїх кадрових рішеннях і, як наслідок, главком Сирський, і не тільки, вони в своїх кадрових рішеннях керуються не якостями кандидата, не репутацією і авторитетом в армії, а свій чи не свій. Буде працювати в нашій команді? Команді. Чи не буде? Що, здавалось би, як в країні служити буде, це основне. У них основне, як нам служити буде. Маємо результат такої кадрової політики, яка, ну, не повірите, яка хибна.
А це ключовий двигун будь-яких змін. Можете прийняти будь-яку цифровізацію найкраще в світі. Ви можете прийняти
Так, у нас є дуже
Абсолютно.
найкращі закони, але по-іншому це
важлива.
Тому на сьогоднішній підтримую на завершення цієї теми, тому, на жаль, шановні друзі, у нас результат такої кадрової політики, і у нас нормальні кадри – це виключення.
не працює.
Це просто так співпало, що ця нормальна людина з'явилася на цій високій посаді. І я ж кажу, і тому їх дуже мало. Але там ще в чому парадокс, це тупо там просто зійшлися 5-10 зорь, і так вийшло. Або людина стояла біля витоків просто створення цього підрозділу, ну і вже важко було її посунути.
Да.
Угу.
Починаєш вірити в Бога.
Ну, у нас є ще.
Давайте до наступної теми.